Всім привіт! Ви на каналі Аріна, і це найдовгоочікуваніша, найдовгоочікуваніша розпаковка паперових сюрпризів. І у нас багато чого змінилось за цей рік, доки мене не було. У нас новий каталожок, я переїхав, нові пакетики, нові колекції, все таке. Сьогодні у нас одна колекція, кожен день буде, кожне нове відео буде додаватись нова колекція. Давайте розглянемо. Така хрюша. Такий зайчик. Той кіт з мого улюбленого аніме. Такий Hello Kitty. Пушин. Такий тюленчик і гусь. Е, і давайте сьогодні візьмемо. Давайте Hello Kitty. І сьогодні нам додаються ще отакі три пакетики. Це ми будемо прикрашати наш каталожок. Такі мяу, смайл і капу. Стільки пакетиків нам сьогодні. І давайте розглянемо наш новий каталожок. Він такий нелегенький. Давайте розглянемо перше. А, я просто... Перша сторінка для нашої колекції — це сто пакетиків. Така вона отут також сюрприз і отут. І давайте відкривати. Ай, не хочу порвати. Не вдасться. Зараз я попробую. О, докопалась. Докопалась. Я докопалась. Я не вірю своїм очам. Нам тут попадаються аж скільки? Аж три сюрпризи. Так, з пакетик мінус. Я не хотіла таке. Перший сюрприз — це у нас така Hello Kitty, яка лежить і отак от, і або так от, або так. Друге — це у нас отакий котик. Такий пунтик. Третій — це така Hello Kitty привид. Давайте їх наклеїмо. Давайте ось цю наклеїмо сюди. Чи сюди. Дайте сюди. От сюди, що вона типу тут. Давайте. Відкриваємо.
А так от. Дай, давайте наклеїмо оцього. Я тут, це мій перший типу був. Я тут не подумала за те, як я буду його відкривати. Пробуємо. Давайте спробуємо його відкрити. Давайте тоді будемо починати звідси. Ось раз. Ось о. Еч. Два. Чотири. І п'ять. Давайте його наклеїмо сюди. Давайте сюди. Отак от. І відкриваємо ось і, і клеїмо таку Hello Kitty. Давайте, давайте її сюди наклеїмо. Така у нас сторіночка. Давайте я вам покажу поближче, такі нам попались. І зараз ми будемо прикрашати наш каталожок. І, до речі, я забула сказати, що у нас є іще один сюрприз. Це жабка. Давайте я його зараз відкрию. Потім будемо прикрашати. Цього нам потрібні будуть ножниці. Чорт, я не хочу так ці пакетики порвати, але доведеться. Що ж не зробиш заради підписників? Давайте отак от, обережно. Ну і що там у нас? О, там якісь. Нам попадаються отакі дві дівчинки. Е, вони двійняшки, тільки вони трохи різні, бо я малювала. Давайте їх наклеїмо також на нашу сторінку сто пакетиків. І я можу додавати пакетики, бо там вісім, шість, дев'ять штук і там дуже мало. Давайте оцю маленьку наклеїмо. Ой. Давайте наклеїмо сюди. Так от. Тут у нас буде. Давайте наклеїмо другу. Давайте її також сюди наклеїмо. Отак от у нас виходить. Так, тепер ми вже точно будемо прикрашати наш каталожок. Все, наші пакетики. Давайте спочатку відкриємо все. Загадковий м'яу. Мяу. Ці пакетики мені, слава Богу, не шкода порвати. Ой, я над ними також старалася. Добре.
А хоча ні. О, ось тут відкривашка є. Відкривашка є. Ось вона. Коротше, порвем. Там і так такі стікери такі не порвуться. Ой, я докопалась, докопалась. О, дивіться, який гарнюні. Нам попадаються отакі стікери з котиками. Давайте я їх покажу. Отакий няша, такий зимовий, отакий і отакий типу лежить на подушечці. Давайте сюди. Ні. Ні. Давайте от сюди. Типу він каже, I love you стікер. Зараз я попробую його відклеїти. Ось я давайте його наклеїмо так от, наче він каже I love you. Отак от. Дай, давайте наклеїмо ось цього, такого гарнюню з повночкою. До речі, він мені сюди. Сюди. Давайте сюди. Ось. Давайте от сюди. Опа. А так от. Нам залишається іще два. Такі вони. Такі прикольні. Давайте його от сюди, типу, так от. Це я сюди іншого хотіла наклеїти. Давайте сюди. От сюди на квадратик. Де наш третій? Четвертий зламався. Отакий на подушечці. Давайте отут. Отут. О, отут гарне місце. Чикс. І, е, може, я куплю собі нормальний папір. Воно нормально. Дай, давайте відкриємо капу. Це мій прикольний, про нього вроді є аніме, але я не знаю. Він мені.
Я вже бачу. Дивіться, який тут капу класний. А, дивіться, який класний капу. Капу, капу, котик. Ой, тут ще один капу. <laughs> Отакий нам попадається котик капу. Такий з зірочкою. Нам попадається отакий котик капу, який спить. Отакий кот, е, котик капу і його друг е, собачка. Такий. І отакий дуже прикольний. До речі, ставте лайки, будь ласка, якщо ви хочете колекцію котика капу. І я б дуже хотіла <laughs> добрати хоча б двадцять підписників до свого дня народження. У мене день народження скоро. Давайте от сюди його наклеїмо. Типу, він так от. Чи сюди. Давайте сюди. Отак от він буде. Давайте. Чікс. Тань. Отак от. Далі давайте ось цього котика капу наклеїмо куди. Сюди. Сюди. Давайте от сюди. Чи сюди. А давайте сюди. Сюди, отут гарне місце. Що ви думаєте, чого? Тань. Сюди. Пунк. Тянь. Далі у нас іде отакий гусик. Де тут ще один був. Тут ще один пакет. Стікер був. Ось він заховався. Отакий в капут, типу туалет гусь. І він перепутав справжнього гуся з туалетом. І гусь на нього свариться. Пуньк. Давайте його наклеїмо сюди. Так от. Так от. І далі останній такий гарненький. Такий. Це <laughs> два капу. Вони подвоїлись. До речі, дуже раджу, дуже прикольно, дуже смішне. Аніме чи мультик, чи як воно. Давайте сюди. Сюди. О, давайте сюди, бо тут... Ну, ні, давайте сюди, бо тут у нас порожнє місце. Так. Отак от. Відкриваємо останній пакетик з стікерами. Це смайлики. Зараз я його відкрию. Тут є відкривашка.
Не розумієте. Якщо ви думаєте про те саме, що і я, то я. Так, ні, так не вийде. Там має бути як на мене три штуки. А, походу вони склеїлись. Походу, що вони склеїлись? Чорт, мені такої історії не надо. Мені такого не надо. Не надо, не надо. Ня. Приклеївся. А, добре, що відклеїв. Нам попадається отакий з котиком м'ясо. З капу котиком. Братком. Отакий. Типу втомлений. Отакий м'ясо. М'ясо. Давайте його наклеїмо от сюди. Чи сюди, чи сюди взагалі. О, давайте сюди. Сюди. От гарне місце. Давайте його. О, одразу. От сюди. Мене, до речі, мене майже рік не було, а може і рік і трохи більше. І відклеюся вже. Відклеївся? Ні, да. Є, відклеївся. Такий він у нас гарненький. Давайте його сюди. Чи сюди. Давайте сюди, отут гарненьке. І далі у нас. Давайте спочатку подивимось. Та ні. Давайте отут. Отут, біля цього. Так, все, готово. Відклеївся. От сюди я його хотіла наклеїти. Давайте ми закінчили. Давайте я покажу вам каталожок наш новий поближче. І всім дякую за перегляд і пока!